Дорогі брати і сестри, шановні друзі! Ось і наблизився до завершення ще один календарний рік. Рік, який запам'ятається кожному українцю. Рік, який українці воліли б забути і не проживати, а відразу перегорнути життєві сторінки до днів без пострілів, тривог та сирен, до днів без війни. Проте Господь саме нам визначив прожити ці дні, тижні, місяці і цей рік. І сьогодні ми дякуємо Богу, що продовжуємо дихати і говорити, сміятись і плакати, народжуватись і помирати на рідній землі. Минулорічні пандемії показали, наскільки важливими є дружні зустрічі, теплі обійми рідних, реальні, а не віртуальні спілкування. А цей рік показав, наскільки дорогою для нас є наша батьківщина, наша віра, наша свята церква. Разом із правом на життя у своїй країні впродовж дві тисячі двадцять другого року ми виборювали і право на життя Української православної церкви, яка народилася у водах Дніпра, виховала відомих на весь світ українських митців, стала фундаментом для розвитку науки, писемності, культури, яка у часи голоду, війн і поневолень завжди була зі своїм народом. І сьогодні вона зі своїми дітьми допомагає воїну в окопах, витирає сльози згорьованої матері, утішає молоду вдовицю, дає прихисток жертвам війни, ділиться хлібом з ближніми, віддає свою кров для пораненого бійця. Натомість її храми силоміць відбирають, монастирі обшукують, священників і вірян переслідують, умисно, неправдиво називаючи московськими чи російськими. У той час, коли смертоносні ракети руйнують Святогірську лавру, тут, в тилу, ракети слова і маніпуляцій знищують серце українського православ'я Києво-Печерську лавру. А тим часом Українська православна церква тихо молиться. Молиться за мир в Україні, за мир у людських серцях, за припинення ворожнечі і навіть за нарозумлення своїх гонителів.
На місці захоплених храмів постають новозбудовані. Замість брудних звинувачень у ЗМІ – слова вдячності від воїнів та жителів деокупованих міст і сіл. Адже на фронті не воюють з Богом і церкву Христову не здолати жодними земними технологіями. Щиро бажаю усім вам, дорогі брати і сестри, нехай новий дві тисячі двадцять третій рік принесе радісну звістку у кожен наш дім. Закінчилась війна. І нехай наша українська земля заквітне миром, захисники обіймуть своїх дітей, переселенці повернуться в рідні місця, а дзвони храмів Української православної церкви нехай звідусіль лунають в унісон з молитвами вірян, прославляючи Бога та Його пречисту Матір. Божого благословення, миру і добра усім вам, дорога українська громадо, у новому дві тисячі двадцять третьому році.